Вітаю, друзі! Я вже декілька разів в своїх попередніх відео розповідав про те, як українці, які зараз їдуть по програмі cuaet до Канади, везуть з собою в Канаду свій такий е, совковий менталітет. І це дуже-дуже дратує і вже не тільки канадців, а й дратує українців, які приїхали до Канади раніше, так, які емігрували до Канади, які вже адаптувались до канадського життя. І це дуже таке, такі тривожні нотки. І я знаю, що такі випади вони не тільки в Канаді, вони є і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. І суспільство все е, більше і більше починає дивитись негативно на, на таких українців. Так? Тобто вже починають більше так е, е, з напругою дивитись на цю програму, на українців, які приїжджають по програмі cuaet. Я знаю особисто вже про три випадки. Тут у нас в Манітобі, це тільки в Манітобі, в Вінніпезі, коли українців по програмі cuaet впаяли дуже великі штрафи. І щоб ви розуміли, це штрафи, один штраф п'ять з лишнім тисяч доларів, два штрафи по десять з лишнім тисяч доларів. І впаяли їх за діло, так? Тобто е, е, вони отримали ці штрафи, тому що вони порушували закон. Я чудово розумію українців, я знаю українців, я жив з українцями майже все своє життя, і не треба мені розповідати, що українці не такі, українці всі пухнасті і рожеві. Ні. На жаль, на жаль, система, в якій росли українці, вона завжди заохочувала це тіньові такі схеми, так, коли люди працюють за кеш, за налік, не сплачують податки, не показують це все. І це вже у багатьох українців, це я їх називаю совкова вата, чи ким вони і є, так? Це в крові вже так, так, в мозгу вбито так, що це не виколупнеш. Е, до речі, До речі, коли вони мені пишуть, що я ображаю українців, що я нібито ненавиджу українців, це все дурниця. Українців я поважаю, відношусь до українців, як і до будь-якої іншої нації, не поважаю я саме цю совкову вату. Але хочу вам сказати, що її не поважає ніхто, так? <laughs> Її поважають тільки ж такі самі ватники, які і є ця совкова вата. І ось ці українці, вони приїжджають сюди до Канади, і замість того, щоб адаптуватись до місцевого життя, жити нормально, чесно, працювати, сплачувати все, вони вирішають працювати знов-таки за кеш, не показуючи нічого, не показуючи свої статки, доходи і не сплачуючи податки. При цьому вони залюбки користуються всіми тими благами, які надає їм західний світ, які надає їм Канада, так? І всі ці блага, вони будуються і підтримуються на гроші е, таких же самих людей, які працюють тут в Канаді, на їх податки. Так? А саме при цьому вирішили, що вони самі вумні, самі хитрі, І вирішили не сплачувати податки. До речі, двоє з цих українців, які отримали по десять з лишнім тисяч доларів штрафи, вони швидесенько намотиляли з Канади, вони поїхали. І зараз вони такі хейтери, завзяті хейтери, розповідають, яка Канада відстала країна, як тут все погано, як тут все дармово, і що сюди взагалі не треба їхати. Е, так, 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 ще раз так, вам сюди їхати не треба, вам тут не раді і вам тут не буде гарно. Що стосується е, третьої людини, я не знаю, де вона, що з нею, не, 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 не хочу, е, не буду брехати, е, але, але я впевнений, що е, це вже, це вже на неї, на неї вплине у майбутньому, коли буде подаватись, якщо вона захоче подаватись на постійне резидентство. Так? Тобто ця крапочка вже вона є. До речі, я також знаю про один випадок е, українця по cuaet, який вже потрапив на олівець до е, поліцейських. Я зараз не буду розповідати чому. Якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарях, я вам розповім чому. Е, так, можу сказати, що із-за, із-за, із-за його особистого <laughs> псевдопатріотизму і дебілізму, так, про що я також розповідав дуже-дуже багато разів в моїх попередніх відео. Так от, чого отримують штрафи ці е, люди? Так? Вони отримують штрафи за незаконну діяльність в Канаді. Тобто вони думають, що вони підприємці, а е, на самому ділі вони шахраї. Тобто вони оказують послуги, не маючи ліцензії, не маючи е, права це робити тут у Канаді. Деякий час їм це прокатує, так, але, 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 але всьому підходить кінець. І в кінці кінців їх е, накривають, їх знаходять і їм викатують штрафи. Е, якщо ви подивитесь у різних групах соціальних, в різних соціальних мережах, ви там здурнієте, скільки там об'яв роблю, зроблю, там допоможу, <laughs> окажу послугу, і те, і се, і п'яте, і десяте, так? І коли починаєш, задаєш, просте питання задаєш, а ви ліцензовані, у тебе є ліцензія, в тебе є е, дозвіли на роботу. Е, там дуже часто натрапляєш на такі неадекватні реакції, що просто жопа. Тут я вам хочу сказати, що багато українців, класні хлопці, класні дівчата, я за них радію, вони працюють легально, в них все є, є всі дозвіли, є всі необхідні документи. Люди працюють, люди сплачують податки і все гаразд. Так, кожен шукає, як йому е, сплатити податків менше, так, тобто оптимізувати е, податки, і це нормально. Тобто люди десь там щось більш списують, десь щось там більш покупають, це е, спілкуються з грамотними е, бухгалтерами, е, економістами, які їм це підказують, як це зробити, <laughs> але вони працюють легально і вони все сплачують.
Але, але дуже багато людей, які намагаються працювати і не платити нічого. І треба розуміти, що в даному випадку шахрайством займаються не тільки ті, хто пропонує свої послуги без дозволів, так, без е, е, дозволів, без е, сплачування податків. Також шахраї є ті, хто користується цьо-, цими послугами, так, не запитуючи, а чи має людина дозвіл чи ні, чи має людина право робити те, що вона робить, чи ні, тут у Канаді. Я дуже часто е, задаю запитання, коли я бачу такі е, об'яви в Фейсбуці чи десь ще, е, просто уточнюю, а ви можете, у вас є ліцензія, у вас все є. Е, адекватні люди просто відповідають, так, звісно, все є, і там працюємо там на ліцензійній кухні, наприклад, чи так, звісно, все є. Я залюбки просто лайкаю цих е, людей, ці об'яви, я перепощую їх, шарю через свої соціальні мережі, там їх бачать багато нових людей, також е, лайкають. Тобто я перший, хто готовий підтримати всіх маленьких, середніх, великих українських підприємців, які працюють, нормально працюють, приїхали і працюють так, як цього вимагає Канада, так? Але, наприклад, ось оця от е, дівчина, так, е, зараз ви побачите її на екрані, е, об'яву. Я задав просте питання, чи є у вас е, ліцензія на, на те, щоб оказувати такі послуги. Ну і ось подивіться, що вона мені відповіла. Причому вона мені це відповіла через е, месенджер, так? Тобто е, тут вона також на, нагородила багато чого. Я не буду постити і показувати всю нашу переписку. Просто ця баришня, вона, мабуть, позабила, що є така, така штука, як скріншот, так? Тобто можна все це заскріншотити і зберегти як фотографію. Вона потім все, все це швидесенько прибрала, стерла, коли я їй популярно е, розповів, е, що її очікує, якщо вона буде цим займатися, якщо вона буде... Я не знаю, до, до речі, на зараз я не знаю, чи вона має ліцензії чи ні, я не буду врати. Я, тобто, е, ці, ці троє людей, про які я розповідаю, це не, не одна з цих людей. Е, але я зараз з'ясовую це, чи має вона чи ні е, відповідні ліцензії, тому що вона мене, мене ну, тупо зачепила, так, замість того, щоб просто відповісти, так в мене є, чи так в мене немає, вона почала <laughs> мене там оскарбляти, щось мені доказувати. Ну окей, ми це з'ясуємо. І, до речі, ну, я, я би до такої, до такої, після таких слів, так, ну, подивитись на такого надавця послуг, як на професіонала. Ну, ви не, ви не в Україні, я вам хочу сказати, так? Якщо ви тут пропонуєте якісь послуги, то ви повинні е, надавати е, всю необхідну інформацію стосовно вашої діяльності, всю, яку у вас запитають. Тобто це нормальна практика в Канаді, коли запитують, а в тебе є ліцензія, а ти маєш право це робити чи ні. Ну і, друзі, ще хочу е, раз повернутися до тих, хто користається такими послугами. Майте на увазі, що ви також ви допомагаєте шахраям, це перше, так? А по-друге, ви не застраховані від ризиків, коли ви користуєтесь послугами таких людей. Наприклад, наведу е, простий приклад. Ви користуєтесь послугами, як, ну, когось там хтось запропонує, підвезу, там, відвезу, допоможу перевезти і таке інше. Ви їдете з такою людиною, яка не авторизована для такої роботи, в якої немає відповідних страховок, нічого немає, і ви потрапляєте в аварію, наприклад, так? Я, я просто зараз наводжу приклад. Ви потрапляєте в аварію, ви, з вами все погано, чи не зовсім погано, чи просто втратили якісь речі. І уявіть, що а нічого, вам нічого не буде, вам, вас, вам ніхто нічого не компенсує, тому що людина е, оказує ці послуги без відповідних документів, без відповідних дозвілів. Тобто ви можете втратити ваше здоров'я, ваші речі, і ніхто вам нічого не компенсує, так? Е, а навпаки, якщо з'ясують, що ви користувались послугами людини, так, за, за гроші, е, послугами людини, яка не мала права надавати ці послуги, то вам також вкатають ще величезний штраф. Ну, те ж саме стосується е, людей, які користуються іншими послугами, е, таких горе-підприємців, які не мають права оказувати послуги в Канаді. Друзі мої, знов хочу сказати, що я роблю це відео не для того, щоб залякати, не для того, щоб е, показати, що є щось, якийсь там негатив стосовно українців. Ні. Друзі мої, я намагаюся всіми моїми силами за упередити проблеми, з якими ви можете зіштовхнутись не на ровному місці. Так? Ви їдете в іншу країну зі своїми підходами, такими підходами, ви, ви будували все життя Україну, і ви збудували те, що зараз є, так? То те, від чого ви тікаєте зараз. Тобто те, що ви будували з вашими підходами, це те, що не працює, це те, що е, не працює нормально, так? Це те, від чого ви тікаєте. Але ви тікаєте в інші країни і намагаєтесь знов-таки в інших країнах будувати те ж саме, що ви будували там у себе в Україні. Вам треба розуміти, що вам не дозволять це робити е, тут у Канаді, не дозволять це робити в Європі. Хочете займатися бізнесом, приїжджайте, будь ласка, відкривайте тут бізнес. Відкритий бізнес в Канаді займає десять хвилин, сидячи на дивані. Так? Тобто це не вимагає від вас бігатні, як в Україні, там е, ніхто не буде з вас стребувати якісь там взятки і щось таке. Так, тобто це легко відкрити, це швидко відкрити, відкрити. Відкривайте, працюйте, заробляйте гроші, будуйте своє життя, будуйте майбутнє своєї родини. Але, але якщо ви будете намагатись робити в Канаді так, як ви це робили в Україні, то чекайте на неприємності. Е, друзі мої, я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. І я сподіваюся, що ви не забудете підтримати мій канал, поставивши вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців могло його побачити, і щоб якомога більше українців е, могли підготуватись краще, так, і розуміти, якщо вони щось будуть робити не так, що з ними може трапитись. Я також сподіваюся на ваші е, коментарі. Напишіть мені, будь ласка, принаймні, що ви думаєте про такі штрафи і про такі випадки. Ну і також, друзі, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані на мій канал. На цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!